54-й Псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Повчання Давида. Вислухай, Боже, молитву мою, і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців. Бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилось у мені, смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити у пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я у місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а всередині його беззаконня та кривда. І не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходились і додому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх, посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері і вранці, і опівдні буду благати і молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо немає в них каяття, і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його. Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба. Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть Він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі. Кровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе.